Так, ребята, всім привіт! Трошечки вас веду в курс справи. Я вже у Відні. Не встигла вам засняти те, як я сюди добиралася, тому що я майже всюди запізнилася. Е, майже, майже ключове слово. Зараз я у Відні дуже-дуже втомлена. Е, взагалі я прямую в Ригу. Мені ще цілу ніч сидіти у Відні, тому що в мене пересадка о шостій ранку. Типу, я в шостій ранку лише виїжджаю з Відня до Риги. А концерт, до речі, виходить післязавтра. Ось в Відні я зараз маю забрати чемодан, зустрітися з одним своїм другом, з яким я не бачилась вже чотири майже роки. Це взагалі треш. І я не знаю, що ми будемо робити. Напевно, поїдемо в центр Відня погуляти, щоб не сидіти в аеропорту. Тому так, приємного вам перегляду. Всім привіт, на годиннику четверта сорок п'ять. Ми до побєдного просто <laughs> сиділи, виліт через дві години, нарешті в Ригу. Я така трошечки подуставша, м'яко кажучи, але не запізнилася, слава Богу. Я зараз хочу дуже сильно кофійка бахнути і все, і чекати вже на виліт. Я сподіваюся, у літаку поспати. <laughs> Хоч якось, тому що заселення в квартиру буде взагалі о третій дня, а ми прилітаємо в Ригу в десятій ранку. Типу, потрібно буде ще п'ять годин десь ходити. А, бачите, лише-лише світанок починається. Насправді непогано у Відні, але достатньо холодно. Я взагалі в зимній куртці, хоча зараз дев'яте мая. Мая. Березень, квітень, травень, дев'яте травня. Але все одно, типу, дуже холодно. Зараз десь п'ять градусів. Коротше. Так, ребята, всім привіт. Нарешті, нарешті ми заселилися. Е, тому що ми прилетіли в десятій ранку, зараз п'ятнадцята, і ми просто п'ять годин ходили, бродили туди-сюди, ще й в Ризі, виявляється, достатньо холодно. Хочу показати вам рум-тур моєї квартирки. Ну що, рум-тур. Ось така невеличка квартирка. У мене є навіть міні-кухонька. Кофемашина, чай, Стілець. Таке інстаграмне дзеркало. Hello. Я насправді дуже люблю такі маленькі апартаменти, тому що вони супер затишні, комфортні. Ну, вид у мене розйоб, типу, взагалі без варіків. <laughs> Дуже гарний. Я спеціально брала саме ці апартаменти, тому що я коли побачила цей вид, я така, все, я хочу лише їх. В цілому це все. Давайте ще вам покажу ванну кімнату. І ось така ванна кімната. Коротше, я прям дуже сильно втомилася, щоб ви розуміли, я в дорозі з одинадцятої ранку вчорашнього дня. <laughs> На минуточку. Я приїхала в Відень, і ми тусувалися там просто з дев'ятої вечора по шосту ранку. І потім вже поїхала в Ригу. Зараз я виглядаю приблизно ось так, після добової поїздки просто у Ригу. А, що в мене по планам? Що у нас по планах, оскільки концерт завтра, я зараз хочу виспатись, трошки <laughs> зібратись з розумом, в принципі зібратись, тому що я виглядаю достатньо casual, і піти в якийсь бар. У нас є прям конкретна ціль відвідати крутий ризький бар, тому дивіться далі. Страница книжки о любви, как выпала карта. Всім доброго ранку. Ранок почався у мене в другій годині дня. Зараз ми швиденько йдемо снідати і потім збиратися на концерт, тому що за чотири години вже потрібно бути там. Як бачите, поки що я зовсім не готова. Як показати однією картинкою, що ти зараз откисаєш? Я просто намагаюсь прибрати своє опухше обличчя. Я не знаю, чи допоможе мені ця маска з цією проблемою, але anyway. Так хочеться ще поспати, полежати, але треба збиратись, крутити волосся, думати, що я хочу одягнути, тому що сьогодні сонячно, але, але, але у Ризі достатньо холодно. Вчора взагалі ввечері було десь п'ять градусів, і сьогодні так само. І супер сильно не розоденешся, як то кажуть. Тому я просто лежу і думаю, що я хочу від цього життя, що я хочу робити далі. Ну, як думаєте, мені ця маска має начебто допомогти?
Блядь, я человечек.
Он не встанет. Так, швиденьку оцінку луку. Ем... Вибачайте, але в п'ятиградусний мороз іти на каблуках <laughs> та в платічку на концерт, як мінімум, нелогічно. Тому, яку тактику обрала я? А, одягнутись плюс-мінус звичайно, оскільки це реп плюс-мінус виконавець, але зробити прикольний макіяж. Не знаю, як це виглядає на камері, але в житті дуже прикольно. І плюс начепила ось такі заколочки, трохи підкрутила волосся. Ем, не знаю, мені, в принципі, подобається. Дуже так виглядає стайліш. А, і як для концерту, мені здається, дуже навіть непогано. Лише губи нафарбую і все. Готова покорять сцену.
Хотела навестить эти ёбаные три дня в нашей прокуренной квартире. Нас учили быть людьми, просто быть людьми. Пространство, залетай, не опаздывай.
І день номер три ми поїхали у Юрмалу. Вчора я вам не дозняла день, тому що після концерту ми були буквально супер виснажені. І наступного дня вирішили просто почилити і поїхати в Юрмалу, дуже популярне маленьке містечко. Там ми взяли екскурсію на ретро-карі, а <laughs> нам розказали більше про це місце, про особняки, їх вартість, про відомих людей, які там проживають. В цілому історія достатньо велика у такого маленького міста. І під кінець ми завершили наш прекрасніший день, прекрасній вечері в гарній компанії в армянському ресторані.
Ребята, всім доброго ранку. Зараз на годиннику дев'ята. Виселення у нас в одинадцятій, і зараз я збираюсь. І ви могли би подумати, що я все, їду додому. Але вчора по п'яні нам прийшло рішення залишити ще на декілька днів. Тому <laughs> зараз я буду виселяти, щоб приїхати на іншу квартиру. І вчора ми грали в карти. Я граю в карти з п'яти років. На минуточку, дуже азартна людина. І вчора ми з моїм другом зіграли в карти на те, хто програє, той веде усю компанію на сніданок. Угадайте, звісно, хто виграв <laughs> цю катку. Тому зараз ми збираємось, виселяємось. У мене просто балаган речей. Е, ну, ну, якби, якби це все треба прибратись. Квартиру я вам зроблю обов'язково рум-турчик. І продовжуємо наш влог.
Так, народ, всім ще раз привітик. О, заселяємося в нову квартиру, точніше, в дві нові квартири. Хочу вам показати одну. Цю квартиру знімають мої друзі. Е, щоб ви розуміли, це все знаходиться в одному домі. Ті самі квартири, які ми знімали, лише у цього власника тут дві інші квартири ми знайшли. Просто по нереальним цінам. Хочу вам показати квартиру моїх друзів. Ця краса коштує типу сто доларів за дві ночі. Це якби дешево для Риги. Тут ще такий красивенький вид. Ну, щоб ви розуміли, вони ще перші, хто орендував цю квартиру. Тобто вона буквально після ремонту. І там ще е, досі в коридорі інші квартири ремонтують. Тобто тут буквально все супер-супер нове. Зараз я вам ще свою квартиру покажу, але, блін, ну очень, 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 очень гарно. Зараз покажу свою квартиру. Так, заходимо. Так, ми в моїй квартирці, яку знімаю вже я. Тут сама собі королева. Е, вона, <laughs> до речі, це мінус. Вона знаходиться просто за стінкою з двома моїми друзями, які мені не будуть давати спати. Я сподіваюся, що будуть. Коротше, ось така невеличка квартирка. Для однієї людини просто, ну, топ, мені здається. Ще дуже... Ну, ну що це за вид? Що це за вид? Що це за вид нереально гарний? Боже мой, боже мой. Ще краще види гори, ніж в минулій квартирі. Е, так само ця квартира коштує сто доларів за дві ночі. Тобто, тобто not bad. І я також перша власниця. Не власниця, а та, хто орендувала квартиру перша. Я тут буду перша спати, перша сидіти, перша їсти. Тут такі ще телеки супер-супер... Бляха, у мене навіть в об'єктив не влазить. Супер-супер громадні. Ем, ну, вау. Прям вау, чесно. Ось так. Що сьогодні по планах? По планах це піти на сніданок, але сніданку вже не буде. Як я вам казала, <laughs> один мій друг програв мені в карти сніданок. Сніданку не буде, бо він прокинувся лише о третій годині дня, тому він поведе нас, я сподіваюся, на обід. Тому по планах піти на обід і далі будемо бачити. Я ще тут залишилась на два дні. У Ризі мені тут прям вау, вайбіт жорстко.
Тому потім збираюся, вже буду збиратись додому. Якщо ще щось не зміниться, я вже не знаю, що від себе очікувати. Я, звісно, взяла білети вже додому, але... Ну що, друзі, я вже заселилась в нову квартиру. Вирішила просто поставити ось так камеру і трошечки побалакати з вами по душам. Я насправді довго думала, чи їхати в Ригу, чи ні, бо насправді це така поїздка моя перша нестандартного формату. І у мене були якісь обмеження в голові, якісь страхи, чи варто, чи не варто їхати. Краще в зоні комфорту сидіти, так безпечніше в зоні комфорту. Але на концерті я не знаю, я просто я <laughs> наче під чимось була. Я таку емоцію зловила, що я думаю, боже мой, как я могла вообще подумать о том, чтобы не поехать? Тому що це просто шанс, який не випадає так часто, коли в тебе є і по часу можливість, і по фінансах можливість, і можливість не самій поїхати, а з компанією. І як я могла, могла думати, що можу проїбати цю можливість просто ось через якісь обмеження та зону комфорту. У мене ще два дні поїздочки. Це не заплановано так само, у мене були інші трошечки плани, але все, що не робиться, все робиться на краще. Як ви думаєте? Коротше, лук у мене ось такий, ну, типа класік. Бо я якби не розраховувала, що в Ризі буде так холодно, і взяла з собою, типу, ну, дуже мало речей. І, коротше, ребята, щоб ви розуміли, ми заселилися в три години дня, зараз сьома. Типу, пройшло чотири години. А чому? Тому що ми всі благополучно виробились і лягли спати. Сьогодні в мене є ціль навалити крінжа. От мені прям хочеться. Я розумію, що я в Одесі це зробити не зможу, коли я приїду додому, тому що треба буде вже працювати, тири-пир. Тут я це можу. І я не знаю, що це буде, але от чогось мені прям хочеться, якогось крінжа наваліть. Тому, коротше, я чекаю зараз ще одного друга, і ми всі йдемо в бар.
Та ти що, блядь?
Ну, якщо чесно, там, ну, таке малесеньке, як ото в дитини маленької кепка.
Мы так не сможем. Тихо, тихо, тихо.
На, на.
Украине это раз.
Героям слава.
Да.
Героям слава.
Я хочу, чтобы в Украине война закончилась. Это раз. Будет лучше.
Вопрос на миллион. Что бы ты выбрала? Любовь или скидку семьдесят процентов на какие-то галлюциногенные грибы? Знаешь, говорят, девушка это временно, а ебанутая бывшая это на всю жизнь.
Это уже от тебя.
Всім привіт! Це мій е, п'ятий бокал п'яної вишні. Я сьогодні вирішила уйти в повний кураж зі своїми друзями. Поки вік дозволяє, двадцять три роки можна і завести. Якби я виглядаю ще достатньо фреш. Можливо, <laughs> коли я буду це переглядати, я не буду. Ребяточки, всім доброго ранку. Ранок дійсно виявився <laughs> добрий, на диво. Не дивлячись на двіжняк, так сказати, вчора. Зараз ми збираємось на завтрак. Мій друг буде віддавати карточний долг. Потім по планах зустріти ще з друзями, тому що завтра вже я їду додому в Україну, тому ми откисаємо сьогодні крайній вечір. Буду тримати вас у курсі.
Летом мы переходили на ролики, пока снег растаял. Но мы катались.
Сори.
Я тоже, блядь, чем я думала.
Помню, шифровку можно это все нахуй.
Давай, салфетки сюда спрячу, чтобы было.
Ну, прикольно, кстати.
Покажи. Спалили майже хату.
Вкусняш, вкусняшный золоток здесь. Ну, целое.
Єм.
Я разбиваю? Ты разбиваешь, давай, чтобы ты снова почувствовала, давай.
Тут надо сильно ударить, но я тебе сказал, мелом помажь себе два пальца.
Сейчас надо не опозориться на видео.
Ебать, сюда нахуй, на базу.
А я не снял это.
Да, блядь.
Опа, это мне?
Нет, это моему другу Денису.
Всім доброго ранку. Сьогодні останній день, крайній у Ризі. І я трошечки на емоціях. За дві години виліт. Мені е, треба зараз виїжджати, щоб встигнути. Не хочу їхати додому. Те, що тут відчувається життя. Тут ти забуваєшся про все. І прям ну дуже хорошо. Дуже-дуже-дуже хорошо. Я вже звикла навіть сама жити. Звикла кожного ранку вставати, <laughs> всіх піднімати на сніданок, йти по каву. Якось, я не знаю. Коротше, мені дуже сумно сьогодні ще. О, сьогодні ще й дощ пішов. Так, всім привіт. Я вже в аеропорту. Не знаю, як це пояснити. Я не розумію навіть, чому я плачу. У мене просто переповнюють емоції. У мене ще друзі поїхали далі е, тусити в Естонію, але мені вже треба додому. Зараз мені дуже-дуже сумно звідси виїжджати. Я навіть задумалась про те, щоб переїхати в Ригу, пожити тут трохи, бо і друзів знайшла, і, і мені, в принципі, подобається країна. Дуже вайб, вайбова, дуже маленька, дуже чиста. Я думаю, я сюди ще точно повернусь. А зараз я маю вже бігти на літак, тому що я вже запізнююсь, насправді. Година до виліту, тому я побігла.
Це, напевно, один з небагатьох аеропортів, де просто, ну, типу, немає людей. І зараз, е... зараз, типу, одинадцята, да, майже одинадцята, і, типу, людей взагалі немає. Е... Ось так.
Успокойте эту женщину. Я не могу успокоиться.
Я вже маю бігти на гейт. Я не знаю, який вийшов цей влог, але це був такий перший мій досвід зйомки прям в реальному часі, а ще й в горизонтальному форматі. Я не знаю, я думаю, що вийшло дуже живо точно. В цілому напишіть, як вам такий прям супер live формат, як вам цей влог, що думаєте. Мені здається, я себе в цьому знайшла, тому що мені прям піздець, як подобається це знімати, <laughs> переглядати потім. Тому напишіть, будь ласка, свій зворотній зв'язок, якщо вам сподобався цей влог. Буду вдячна за ваші лайки і коментарі. Я вже пішла на посадочку. Всім пока-пока.